Sam&Co drivers.
Сьогодні їдемо на шиномонтаж з карандосиком. Резина GOODRIDE двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять R вісімнадцять All Seasons Elite Z чотириста один. Так, який же в неї протектор нової? А ну-ка, зараз вам скажу. Оп. сім і шість. Так, щось. А, не туди поставив. Оп. сім і шість десь у неї протектор нової виходить. Ось так. Ну, не сильно великий. Трошки. Ось так. Пробіг автомобіля невеликий, тому поки було вирішено поставити всесезонку. А там по мірі експлуатації подивимось. Зараз знімемо ковпачки тут. Є нові вентилі, резина Kumho, на якій автомобіль приїхав з Кореї дві тисячі дев'ятнадцятого року. Резина. Ну все, будемо їхати на шиномонтаж. Це резина двадцять п'ятого року випуску.
Sam&Co drivers.
Drivers.
Резина м'якенька, супер. Єдине, до чого питання, це те до ширини. двісті двадцять п'ять тут, двісті двадцять п'ять тут, але здається, що китайці трохи схалтурили. Баланс супер, відбалансувалась резина класно. Kumho йде на зберігання, можливо, до літа.